Промислова революція. Здавалося б, це обіцянка нової, кращої ери для всього людства. Але для великих імперій, таких як США та провідні європейські держави, вона стала інструментом для небаченого досі світового панування. Давайте розберемося, яку ж темну ціну довелося заплатити за цей так званий прогрес. Нові технології та промислова міць створили не просто величезне багатство. Вони породили, знаєте, таке п'янке відчуття всемогутності. Промислові імперії щиро повірили, що тепер вони мають не просто право, а ледь не обов'язок перекроїти увесь світ за власним зразком.
І ось тут ми підходимо до головного питання. Адже за цей грандіозний технологічний ривок уперед довелося заплатити. І заплатити страшенну ціну. Як людськими життями, так і долями цілих народів. То якою ж вона була?
Наш перший приклад – це історія однієї титанічної мрії – буквально прорізати континент навпіл, щоб з'єднати два велетенські океани. Так, мова піде про Панамський канал. 8 тисяч. Просто вдумайтесь, саме стільки морських миль економив один корабель, проходячи через 80-кілометровий канал, замість того, щоб огинати всю Південну Америку. Це ж повністю змінювало правила гри у світовій торгівлі, стимул був просто колосальний.
Першими за цей неймовірно амбітний проект взялися французи. Вони були натхнені своїм успіхом із Суецьким каналом. Але панамські джунглі – це виявилося зовсім інше. Смертельна пастка, хвороби та абсолютно непрохідний рельєф просто зламали їх. І саме в цей момент, коли французи зазнали поразки, на сцену вийшли Сполучені Штати, які побачили в цьому свій унікальний шанс.
20 тисяч. Тільки уявіть собі цю цифру. Стільки людей загинуло від хвороб та нещасних випадків. І це лише під час першої невдалої французької спроби. Це ціна провалу, яку заплатили людськими життями.
То як же американцям вдалося зробити те, на чому зламалися французи? А вони підійшли до проблеми як до справжньої війни. Тільки воювали вони не з джунглями, а з крихітним, майже невидимим ворогом – звичайними комарами. Їхня санітарна кампанія була настільки безпрецедентною, що стала не просто запорукою успіху каналу, а й справжнім проривом у світовій медицині.
Але в цього інженерного тріумфу була своя потворна таємниця. По суті, це була система трудового апартеїду. Існувало два класи робітників. Білі американці жили в досить комфортних умовах і отримували зарплату в золоті, а от чорношкірі робітники з Карибів, вони жили в тісняві, отримували менш цінні срібні монети і, звісно, виконували найнебезпечнішу роботу. Весь цей прогрес будувався на їхніх спинах. І ось підсумкова цифра – понад 25 тисяч. Це загальна кількість загиблих за весь час будівництва, враховуючи обидві спроби. Одне з найбільших інженерних чудес світу було без перебільшення збудоване на кістках.
Гаразд, якщо історія Панамського каналу – це, так би мовити, історія експлуатації в ім'я прогресу, то наш другий приклад – це щось набагато страшніше. Це історія чистої, неприхованої, абсолютної жадоби. І в її центрі одна людина – король Бельгії Леопольд II та його особисте пекло в Конго.
І тут є один ключовий момент, який треба зрозуміти. Вільна держава Конго – це не була колонія Бельгії як держави. Ні. Це була, уявіть собі, особиста власність, приватна вотчина однієї єдиної людини – короля Леопольда. Величезна країна в центрі Африки стала його особистим бізнес-проектом. Його стратегія захоплення була просто геніальною у своєму цинізмі. Спочатку обман. Він змусив місцевих вождів підписати договори, суті яких вони, звісно, не розуміли. Потім лобіювання. Він переконав світових лідерів, що його наміри виключно гуманітарні. Ну і нарешті створення власної імперії для безжального викачування ресурсів.
Справа в тому, що попит на каучук у світі просто вибухнув, але от технології для його масового збору в диких джунглях тоді не існувало. І рішення Леопольда було простим і жахливим: якщо немає машин, то машинами стануть люди. Він, по суті, перетворив цілу націю на рабів, змушуючи їх виконувати абсолютно нереальні норми збору каучуку.
І це був режим абсолютного терору. За невиконання квоти карали або смертю, або каліцтвом. Відрубані руки стали моторошною валютою цього режиму, доказом для наглядачів, що куля не була витрачена даремно. А найстрашніша іронія полягала в тому, що катами часто були місцеві солдати, яких змушували тероризувати власний народ.
10 мільйонів. За оцінками істориків, саме стільки людей загинуло за 23 роки правління Леопольда. Це приблизно половина всього населення Конго на той час. Це вже не просто експлуатація, це геноцид, масштаби якого і досі важко осягнути.
Але такий жах не міг тривати вічно. Завдяки сміливим журналістам, місіонерам та таким письменникам, як Джозеф Конрад, світ дізнався правду. Його знаменита фраза «жах, жах» стала, по суті, вироком цьому режиму. Міжнародний скандал був таким гучним, що у 1908 році Леопольд був змушений віддати свою криваву власність бельгійській державі. Отже, маємо два різні проекти на двох різних континентах. Але якщо придивитися уважніше, ми побачимо, що в їх основі працював один і той самий двигун імперії – двигун, що працював на паливі промислової революції.
Просто подивіться на ці паралелі. Один проект був загорнутий в красиву обгортку глобального прогресу, інший – у фальшиву гуманітарну місію. Але під капотом у них було те саме – безжальна експлуатація людських життів та природних ресурсів заради колосальних прибутків.
І все це не просто сторінки історії. Наслідки цих імперських проєктів дуже гостро відчуваються і сьогодні. Давайте подивимося, як саме це вплинуло на майбутнє цих регіонів.
Ось дуже промовистий факт. Що сталося, коли Панама нарешті повернула собі повний контроль над каналом наприкінці 1999 року? Її доходи від нього зросли вчетверо. Ця цифра краще за будь-які слова показує, скільки багатства витікало з країни протягом майже цілого століття.
А ось сувора реальність для Конго. Століття грабунку ресурсів, спочатку Леопольдом, а потім і іншими силами, залишило країну в стані хронічної бідності та нестабільності. І це, на жаль, робить її вразливою для нових сучасних форм експлуатації.
І в цьому, мабуть, і полягає головний урок. Самі по собі технології нейтральні, вони лише інструмент. Але в руках імперій промислової доби вони стали потужним мультиплікатором як людської винахідливості, так і людської жорстокості. Інженерний геній ішов пліч-опліч із абсолютно нелюдською експлуатацією.
І це, знаєте, змушує нас замислитися. Коли ми сьогодні чуємо про нові технологічні прориви чи якісь грандіозні економічні проекти, чи завжди ми ставимо собі питання, а яка їхня справжня ціна і хто її платить?